Добрий день. Вчора на телеканалі Fox News в недільній програмі Fox News Sunday сенатор-республіканець від Луїзіани Джон Кеннеді сказав чудову фразу, яка дуже хотілося б, щоб стала інтернет-мемом. Він сказав, що Сполучені Штати мають бути готовими перетворити Путіна і всю його Росію на корм для рибок. Отже, що це було? Це була, як я вже сказав, недільна програма Fox News Sunday, де йшла мова про російсько-українську війну і перспективи мирної угоди. І в цій програмі сенатор Джон Кеннеді сказав, що відносини між США та Росією не покращаться до того часу, поки Трамп чітко не дасть зрозуміти своє домінування. Путін відмовився від кожної обіцянки, яку дав президенту Трампу. Його остання пропозиція – це взагалі ніщо. Він хоче зберегти всю територію, яку він захопив, сказав сенатор Джон Кеннеді. Він хоче заборонити Україні вступати до НАТО, і він хоче, щоб Америка та Європа перестали допомагати Україні. Схоже, що Путін вважає, що Америка сіла на швидкісний поїзд до Чамптауна. Думаю, що він вважає, що ми його боїмося. Він знущається з президента Трампа на кожному кроці. Він не поважає нашого президента. Я не думаю, що ситуація покращиться, поки ми не дамо зрозуміти Путіну, що ми готові перетворити його та всю його країну на корм для риб. Як відомо, Дональд Трамп вперто намагається знайти шлях для підписання мирної угоди або там перемир'я між Росією та Україною. І по сей час схоже, що він так до кінця і не розуміє, що причина цієї війни не якісь там е, території, контроль над територіями або там якісь матеріальні е, проблеми. Ні, причина цієї війни те, що Путін просто бажає знищити Україну. Знищити Україну і знищити переважну більшість українців, тих, які не захочуть перетворитись на росіян. Тому всі пропозиції Трампа Путіну, вони ну, ні про що. Путін їх не сприймає, вони йому не цікаві. Як відомо, Путін вже відхилив кілька пропозицій США щодо мирної угоди, але Білий дім все ще намагається е, давати якісь там пропозиції Путіну для того, щоб закінчити війну. Е, тому Якщо Трамп не змінить цю свою політику, нічого з цього не вийде. І схоже, що на Трампа це починає впливати. Все більше республіканців піднімають свій голос про те, що ну не можна далі загравати з Росією, що Росія все одно не буде е, йти на мирну угоду зі Сполученими Штатами е, і буде і далі висувати все нові і нові вимоги, е, абсолютно неприйнятні для протилежної сторони. Е, як сказав от сенатор Джон Кеннеді, нам потрібно е, приструнити Росію і придушити її, інакше вони не сядуть за стіл переговорів. Я хочу врегулювання в Україні, але ми також повинні просити Європу е, зробити більше. Європа повинна почати оплачувати свої власні рахунки. І якби не американські платники податків, Путін зараз був би в Парижі. Повинна, Європа повинна зробити більше. Але головне, ми повинні дати Путіну зрозуміти, що є ціна, яку доведеться заплатити за те, що він знущається з нашого президента. Окрім оцих от слів сенатора Джона Кеннеді, до речі, треба зазначити, що він не є родичем тому от президенту Джону Кеннеді відомому, вони просто однофамільці. Так ось, окрім цього сенатора Джона Кеннеді, багато інших впливових республіканців виступають за більш жорстку риторику, за більш жорсткий підхід до Росії. Нещодавно я казав про Нікі Хейлі, яка була суперницею Дональда Трампа на праймеріс в республіканській партії. Ви, напевно, неодноразово чули висловлювання колишнього радника Дональда Трампа під час його першої каденції Джона Болтона, який вимагає більш жорсткого підходу до Росії і закликає не вірити Росії. Нещодавно теж конгресмен, республіканець Брайан Фіцпатрік приїжджав в Україну. Він їздив до діючих військ і навіть розписався на одному із снарядів, написав, як він сказав, особисте послання Путіну. Інший впливовий республіканець, конгресмен Дон Бекон із Небраски нещодавно опублікував статтю, де е, натякнув на слова е, Дональда Трампа про те, що Росія там сильна і потужна. Він написав, що я дуже вдячний генералу Джорджу Вашингтону, що він свого часу не сказав, що Британська імперія така велика і потужна, що ми повинні зупинити нашу боротьбу за незалежність. І от якраз от этот вот самий Дон Бейкон проводить аналогії з американською боротьбою за незалежність, і е, саме через ці історичні аналогії показує американцям, наскільки важливо зараз допомогти Україні, яка бореться за ті ж самі ідеали, за які боролися предки сучасних американців. Якщо ви думаєте, що Дональду Трампу глибоко по цимбалах ці всі висловлювання, то ви помиляєтесь. Дональд Трамп достатньо амбітна людина, і він дійсно хоче увійти в історію як потужний і, ну, якщо не самий кращий, але принаймні один з кращих президентів. Слова про те, що Сполучені Штати можуть вийти із переговорів між Україною і Росією, це не більше, ніж гра і не більше, ніж спроба шантажу. Тому що насправді Дональд Трамп настільки велику ціну, настільки велику ставку, скажімо так, зробив на те, що він зможе зупинити оцю найпотужну війну в Європі після Другої світової, що просто так вийти не зможе. Якщо він спробує вийти з цих переговорів, вийти з, зі спроб розв'язати цей конфлікт, як його він називає, то це буде в очах і світу, і в очах його власного електорату, це буде поразка Дональда Трампа. Такого допустити він не може. Тому, незважаючи на свою риторику, він буде і далі намагатися знайти вихід і все більше переконується, що єдиний, хто дійсно хоче продовжувати війну і хоче продовжувати вбивати українців, це Путін. Дональд Трамп сам по собі все ж таки доволі інертна система, він не може отак от перебудуватись в один день, але ви, напевно, вже помітили по його висловлюваннях, що він все більше висловлює незадоволення саме російською стороною.
Він сказав вже і про те, що необхідно буде вводити додаткові санкції, необхідно буде вводити вторинні санкції. Ну, а я з нетерпінням чекаю, коли Дональд Трамп остаточно озвіріє від, скажімо так, поведінки Путіна і повернеться до своїх власних слів, сказаних ще рік тому, коли він казав, що якщо Путін не піде на припинення війни, то Трамп дасть Україні стільки зброї, скільки вона ніколи не отримувала. Я думаю, він врешті-решт дійде е, сам до цієї своєї думки. Е, не так давно я записував відео, де сказав, що Дональд Трамп буде вимушений допомагати Україні, як би то не було. І зараз просто ще раз повторю цей аргумент. Він буде вимушений допомагати Україні, причому допомагати навіть в більших масштабах, ніж він сам це збирався робити. Ну і тому залишається саме цікаве риторичне питання, яке сьогодні може виглядати повним божевіллям, але хто зна. А питання таке: як ви думаєте, в якому місяці Трамп надасть Україні ракети «Томагавк» для ударів по Росії? Вже в цьому році чи в наступному? На все добре.